Труханов позбавили його громадянства. Ну, я, я не впевнений, що це коректне формулювання, але е, по суті, да, тобто у Труханова президент прийняв рішення, Труханова і там ще декількох інших людей, Труханов – це мер Одеси, я нагадаю нашим глядачам, позбавити або втратили українське вони громадянство.
Угу.
Можливо, це коректніше юридично, а, тобто хай нас юристи вибачають, які можуть дивитися.
Угу.
А, що ти про це думаєш? Бо є різні коментарі. Я просто хочу відмітити, наприклад, пан Гончаренко Олексій, да, вже написав, що це кінець місцевого самоврядування. Він так це наз, наз, назвав.
Ой, хлопці, дякую вам. Я можу дивитись коментарі. Дякую.
Так, так. Ну, то, до, до того питання ми ще дійдемо.
Так.
Отже, він сказав, що це кінець місцевого самоврядування. А, Труханов сказав, що далі буде в Одесі.
Дивись.
От що ти про це все думаєш?
Дивись, давай, давай, давай я хочу пояснити нашим глядачам, що, по-перше, по-перше, хочу вам сказати, що це не президент тільки прийняв рішення, а це було, так скажемо, голосування.
Аргументи за, проти. Комісія, да, спеціальна?
Ні-ні-ні, голосування, коли на сайті Офісу президента можна проголосувати, і якщо е, набирає двадцять п'ять е, тисяч голосів, то потім це е, там на розгляд йде до президента.
Ні? А голосування?
Я думаю, що там були...
Але тут була дуже неймовірна швидкість за менше, ніж за добу.
Слухай, а дуже багато людей, які не люблять Труханова, які вважають, що він проросійський, що він має паспорт кацапський, і тому я не здивований, що це дуже так швидко набрав, набрали двадцять п'ять тисяч голосів.
Так. Так.
А дивись, я хочу сказати, що якщо це законно, так скажемо, було зроблено, я підтримую. Чому? Тому що у мене є ставлення до Труханова, до Садового, до е, Кличко, е, і де кілька ще мерів.
Так. Так.
Е, дуже багато, да, дуже багато питань до них, на які там роками, на жаль, е, е, так скажемо, управляють містом.
Філатов.
Тому я вважаю, що в цьому нічого поганого я не бачу. Слухайте, там визна... начебто там буде людина, який був керівником ОДА в Дніпрі, і кажуть, що він дуже досвідчений, дуже потужний, і він військовий, чи з С Б У.
Так.
О, тому...
Але він все-таки не обраний одеситами. Давайте все ж таки відмітимо цей момент.
Дивись, слухай, я думаю, що якщо би одесити знали би все, що робив Труханов і, так скажем, дружки його
Угу.
які зараз живуть, на жаль, за кордоном і нема відповідальності, нікого вони не понесли. Я думаю, що е, не, не голосували би е, одесити за Труханова. Я хочу вам також нагадати, друзі, що мер Чор, е, е, Чернігова, мер О, Атрошенко, так, мер також Одеси, мер е, Садовий, мер Кличко.
Так, так. Антру... Отрощенко, здається, так?
Вони використовують гроші громадян своїх, так скажемо, ну, в своїх цілях.
Так, так.
Ну, наприклад, да, ну, запитайте, скільки ми сплачуємо за Т В Київ, де двадцять чотири на сім розповідають, який у нас крутий мер.
І, до речі, мені здається, і тебе, ні мене не запрошують чомусь, до речі.
А це не, а це не, не за, не, не за, і, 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 не за а, наші з вами гроші.
Так.
Так?
І, дивися, і, Георгій,
І так відбувається, послухай, в Львів з'їзди, будь ласка, така ж ситуація.
дивіться.
Вони мають е, газети, вони мають інтернет, вони мають радіо, вони мають, це я зараз кажу про мера, він має свій телебачення і все.
Так, так.
І вони там навзавжди, розумієш? Вони вважають, що вони там е, е, хазяїва, там, як сказати, королі.
Ні, і, і... Да. Королі життя, але я хочу відмітити, дивися, поки ми не прийшли, далі пішли. А, нюанс полягає в тому, що, дивися, ми з тобою, а, да, я політичний експерт, мене на конгрес Міжнародної асоціації політичних наук запрошують, а на Т В Київ чомусь не запрошують. А ти так само політичний економічний експерт і чомусь на Т В Київ, який ми з тобою є ще киянами, і чомусь нас не запрошують.
А навіщо ми там?
Правда? Дуже цікаво.
А тому що ми, ми ж можемо сказати правду.
Ти розумієш?
О, дивіться, ну, що стосується...
Є питання, да, от дивися, ти бачив, Джавст двадцять двадцять п'ять написав Гончаренко клоун, окей, це ваше оціночне судження, і написав, а, але рішення дивне, Труханов при владі дванадцять років, він пише, він корумпований.
Е, так.
Хіба не могли хоча б один факт корупції викрити і посадити його?
От я скажу відверто.
Він реально може оскаржити це в Є С П Л, ну тобто Європейському суді з прав людини, відновитись і компенсацію отримати.
Слухай, я не знаю, ну дуже бачу досвідчену людину. Я от на сто відсотків зараз згоден з нашим глядачем і хочу сказати, що дійсно, а що за дванадцять років? Це люди, які сьогодні а, за кордоном, один в Австрії, один в Іспанії, я знаю цих людей. Вони чомусь там, а Труханов себе відпочиває а, в Одесі, у нього все добре.
Так.
Послухай, у мене питання, а що? А, нам, коли оце все люди, які підтримували НАБУ і САП, кричали з утра до вечора, чому ніхто не запитав, а де, чому Труханов не за градами?
З картонками виходили.
Я тут згоден, слухай, ну я вважаю, що за ці роки ми всі знаємо, чим займаються ці мери. Ну, також ситуація, і стосується, ця ситуація стосується також і мера Садового, мера Кличко. Чому досі вони ніякі відповідальності не несуть? Тому я вважаю, що я вважаю, що потрібно більше, щоб наші правоохоронці, правоохоронні органи працювали більш ефективно.
Працювали.
От так було би краще.
Да, і тоді б, ну, не було б, мабуть, і дискусії, да?
Так, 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 так.
Джавса двадцять п'ять пише, позбавлення громадянства – це антиконституційно з юридичної точки зору. Немає такої норми в законодавстві. Я, я тому і кажу, що, мені здається, юридично там якось так а, втратив громадянство, якось так формулюється. Да? А, і е, от Джавса двадцять п'ять пише також, мені ще в дев'ятнадцятому році керівники опозиційних каналів з Одеси скаржилися на тиск та переслідування від місцевої влади.
Ну, дивись, я... С, с, е, е,
Джаз двадцять двадцять п'ять.
Just, just, да, я вибачаюся, якщо ви напишете, як звати вас, я можу вам так, да, звернутися.
Ми будемо по імені.
Дивіться, я вважаю, що я споч... ну, почав з того, що якщо це законні дії, я підтримую це. Якщо це було незаконно, то я вважаю, що цього не потрібно було робити. Але потрібно було, послухай, ну я впевнений, за це роки мені розповідав людина а, з Одеси, він мені каже, ти не уявляєш, скільки грантів отримує Одеса.
Так.
Ти просто, то, що є бюджет, це само собою.
То це само собою. Але є гранти.
Але ти не вважаєш, ти не, ти не уявляєш, це є, це які гроші. Про що це свідчить? А про це ми десь чуємо, ми бачимо десь якийсь звіт?
Ні.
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 От і все. Тому я вважаю, що, я вважаю, що людей, про яких я кажу зараз, це Садовий, це Кличко, це Атрошенко, це Труханов, всі ці люди повинні обов'язково склати свій мандат і йти геть з свої посади.
Але це може бути сотні мільйонів.
Тому що вони сьогодні, послухай, воно важко мені підтримати Ткаченка, коли він каже, слухай, ви витрачаєте на будівництво метро мільярди, десятків мільярдів гривень, а це би вистачило би, якщо б ми би купили би перехоплювачі
Дронів.
дронів, шахідів. І все. Ну, чому, ну, як можу я зараз не погодитись з цим? От скажи, будь ласка. Слухай, десять років ми, ми жили, у нас не було метро до е, е, Троєщини.
Я думаю, ми, ми всі це бачимо.
Зараз потрібно побудувати метро, коли у нас іде війна. Блядь, ви серйозно, блядь?
Ну це ж просто, ну реально просто, знаєш, такі е, е, плюнути нам в обличчя, от і все.
І, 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 і давай відмітимо, чомусь в попередні роки Кличко це не дуже турбувало до війни. Правда? Будівництво метро?
Да, бо зараз він хоче показати, що зараз будуть вибори, розумієш, і що він турбується за е, громадян. Послухай, він, ви спитайте, він не може за десять років на е, этот, е, сміттєспалюючий завод фільтри поміняти не може.
Смі... Сміттєспалювальний завод, так.
Да. В, на Дарниці. Смердить цей завод на весь район. І що?
І для мешканців теж.
Да. І що за десять років не можна було знайти гроші і змінити там фільтра? Да можна було це все зробити.
Звісно, звісно.
Ну, от і все.
Грант отримати якийсь, принаймні, да? Є ж екологічні.
Я не хочу про це говорити, я просто втомився це робити. І коли мені кажуть, що не можуть за... Скільки він вже?
дванадцять років, так само, як і Труханов.
Да, да. За дванадцять років не можна було, було да, знайшли щось там, що Комарницький якісь ларки там оформляв.
Одина... Ну, дванадцять десь.
Ну це просто смішно, розумієте, блядь.
І це все, да, нібито?
Ну, блядь, слухай, я не хочу навіть на це витрачати свій час.
Добре, а як ти думаєш, а от в Києві, да, останнім часом, якщо ми вже про місцеве самоврядування згадали, дуже активна йде дискусія між...
Індіана, вітаємо, вітаємо, да.
Так, там буде питання теж від нього. Так ось, дуже часто є дискусія зараз між Ткаченко і Кличко.
Mm, я не бачу.
Як ти думаєш, в Києві може, я розумію, можливо, в якомусь іншому соусі повторитись історія з Трухановим? Ну, зрозуміло, що тут...
Послухай, я тобі можу сказати, що багато мерів, які мають, вони входять в асоціацію мерів, де голова Віталій Кличко.
Так.
Я впевнений, що зараз він прибіжить до Віталія, скаже, блін, врятуй мене, будь ласка. І після цього всього, всього цього все, так скажемо, візьмуться за руки і підуть до Європи подавати в суд. Ну, нехай це роблять. Але я хочу сказати, друзі, що е, безумовно е, я спілкувався е, з людьми е, з ес бе у, які мені говорили, що... А він, вони з, з Одеси, е, це не київські е, працівники, вони мені кажуть, що дійсно Труханов має дуже близькі стосунки з, з Росією.
Так. Так, так.
І це правда. І тоді я не запитав, він має чи не має він громадянства, але ми бачили це паспорт, який журналісти публікували, тому я вірю.
Громадянство. Я в тебе хотів ще спитати, перш ніж ми перейдемо ще до тих тем, які у нас з'явлені, дуже активно зараз розходиться останніми днями новина про те, що Якщо ти чув про OnlyFans, да, що буцімто там викатили тим деяким жінкам, які там працюють і так далі, податкова, що вони мають сплатити там півтора чи там скількись мільйонів гривень.
Мгм.
А, але водночас у нас формально на рівні закону заборонена подібна тип діяльності.
Мгм.
Як би ти <laughs> взагалі оцінював? Ну, я розумію, що ну, комусь може це видати смішно, але от твоя думка. Чи треба легалізувати подібну діяльність, щоб ми отримали з бюджет?
Дивись, е, <clears throat> так, я вважаю, що повинно просто це л- все легалізувати і отримувати просто, щоб це було легально, це, це було невеликий, наприклад, там, да, відсоток, наприклад, да, е, і, с- і щоб люди це сплачували і не мали ніяких проблем з законом.
Чи...
А також я вважаю, що, а, дивіться, будь ласка, Грузія, вони а, законодавство прийняли, що можуть а, м, а, законні, законно використовувати біткоін. Вони сплачують свій відсоток в бюджет, і все це рухається.
Так, так.
Чому у нас Україна, щоб ви знали, Україна сьогодні має, так скажем, величезний оборот в обіг в, в криптовалюті. Чому у нас досі немає такого закону, я не знаю. Ну, комусь це, так скажемо, хтось зацікавлений, щоб так було.
Вигідно, мабуть.
Я вважаю, що також криптовалютчики повинні сплачувати якийсь відсоток, тому що вони на цим заробляють мільйони. Ну, подивіться, будь ласка, там люди, я взагалі не уявляю, як можна купити машину там за сімсот тисяч доларів, за п'ятсот тисяч доларів. Ну, для мене це, ну, величезні просто кошти.
А як ти оцінюєш...
А, а, а у людей декілька таких машин. І вони там двадцять п'ять двадцять сім років, чим він займається? Крипта. Чим він займається? Крипта.
А як ти оцінюєш цю історію з м, смертю, а, да, а, яка от була теж людина, яка займалася криптою на Оболоні?
Mm.
Я думаю, ти чув, резонансна історія.
Так. Да, я чув, я чув багато, багато чутків стосовно цього. Кажуть, хтось каже, що це були гуровські гроші, а, це, це типу, так скажемо, що а, в ГУРі їм давали по сім відсотків, даже писали. Дивись, ну це чутки, я не можу сказати, а, що і як, але мені дуже, а, так скажемо, неприємно, що хлопець, на жаль, застрелився чи застрелили, я не знаю.
Це чітко, ми не знаємо, чи це так.
Але дуже дивно було, я бачив, що він тримав пістолет в руки після, коли він загинув, ну, така подія.
Так буває, <laughs> да, ну це дивно.
Да, ну, це, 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 це було дивно, да, я побачив. А, і так я здивувався, що, ну, людина застрелився і тримає пістолет в руки. Ну, це я такого не бачив ніколи. Скажу відверто, я багато бачив е, якісь там фото, і я був здивований, що так сталося.
Так.
А, але я вважаю, що обов'язково повинно бути е, розслідування і по, по, повинні обов'язково е, пояснити М В, М В С, правильно, да?
Що це? Так, так, так. М...
М В С людям дійсно, що там відбувся.
Так, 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 це вірно.